У Чернігові з 8 ранку 26 серпня по 8 вечора 28 серпня на перехресті вулиць Київської та Гончої буде перекритий рух автотранспорту. Тут АТП 2528 проводитиме ремонтні роботи на об'єктах вулично-дорожньої мережі міста, повідомляють у муніципалітеті. На час перекриття внесені тимчасові зміни в маршрут автобусів громадського транспорту номер 31 Подусівка, завод Чезара. При русі від кінцевої зупинки завод Чезара з проспекту Левка Лук'яненка рух автобусів буде скеровано по проспекту Михайла Грушевського, проспекту Перемоги, П'ятницькій, Київській, а далі за своїм маршрутом до кінцевої Подусівка. В зворотному напрямку від кінцевої зупинки Подусівка автобуси об'їжджатимуть перекриту ділянку проспектом Перемоги, вулицею Оборонців Чернігова, проспектом Михайла Грушевського та далі за своїм маршрутом до кінцевої зупинки завод Чезара, повідомляють управлінні транспорту міста, зазначаючи, що з 26 по 28 серпня автобус номер 31 не обслуговуватиме зупинки громадського транспорту ТРЦ «Голівуд», вулиця Олексія Синюка, провулок Київський, Ват Ясен та вулиця Гонча.